Госпожа Лутковская, я хотела бы немного перейти еще снова, вернуться к вам, как в данном случае представителю украинского государства. Российская пропаганда любит создавать символ врага человека. Она использует для этого, по сути, сейчас ну, одних из главных героев украинского народа. Героев не потому, что они хотели быть героями, а просто они ими стали по э, истории уже по факту. А одновременно в Украине тоже достаточно есть тяжелая ситуация с теми же самыми судами, с нерешенной реформой прокуратуры. И, например, в польской, в польской здесь эм, среде известно дело польского журналиста Александра Орлова, который также томится в тюрьме без, между прочим, приговора уже четвертый год, что тоже может быть использовано со стороны, и мы это не раз уже видим, российской пропаганды, чтобы указать, что вы не можете нам, как украинцы, показывать и говорить о несправедливых процессах, посмотреть, что у вас в Украине происходит. Вам, как омбудсмену, наиболее тяжело, на самом деле, сталкиваться с такими вопросами. Получаете ли вы такие вопросы? Как вы действовать собираетесь? Насколько реально сейчас в Украине сделать эти реформы и как это отражается на освобождении людей?
Дякую за запитання. Ну, як ви розумієте, реформи – це не моє питання. Реформи – питання скоріше до парламенту е, чи до, скажімо так, до політичних діячів, які мають здійснити ці реформи, до уряду і до парламенту. Е, але я з свого боку можу сказати, що да, дійсно є і справа Орлова, і інші справи є. Але в Україні е, все-таки трошки інакше ставляться до стандартів в галузі прав людини. І тому є велика кількість підтверджень. І маю зазначити, що у випадку, якщо я отримую скаргу і дійсно пересвідчуюсь в тому, що людина протягом тривалого часу знаходиться під вартою без рішення суду, зараз це можливо тільки у випадку, якщо кримінальна справа слухається по старому кримінальному процесуальному кодексу. Новий ка пе ка взагалі передбачає щодвохмісячний пересмотр підстав тримання особи під вартою, але навіть якщо це така справа, то, відповідно, я маю можливість звернутися із рекомендацією до голови відповідного суду, вказавши на практику Європейського суду з прав людини, наприклад, стосовно розумних строків тримання особи під вартою або розумних строків судового розгляду справи, і е, звернути увагу голови суду на те, що в його суді є справа, яка може стати підставою для чергового звернення проти України до Європейського суду з прав людини. В разі, якщо справа не настільки складна, як у пана Орлова, а у пана Орлова дійсно і декілька підсудних, і справа є багатотомною, то в деякі, в деяких випадках нам навіть вдається зробити таким чином, що особа виходить з-під варти на ін-, для ін-, На інший запобіжний захід до винесення рішення судом, тому що суд вільний в прийнятті будь-якого рішення і ніхто не має права на нього вплинути. Або справа принаймні пришвидшується і пришвидшується її розгляд. Тому в такому випадку у нас є ефективні засоби захисту. У нас, згідно з законом, практика Європейського суду з прав людини є джерелом права. І, відповідно, ми можемо використовувати цю практику для того, щоб, не те, щоб тиснути на правосуддя, не дай Боже, але принаймні підказати правосуддю, що в деяких е, суто адміністративних аспектах е, суд порушує право особи на справедливий судовий розгляд в розумні строки. Я не впевнена, що е, такі засоби захисту будуть діяти, наприклад, в Російській Федерації. В цьому, власне, основна проблема.
Угу. Я надеюсь, что все-таки это тоже произойдет в деле Орлова и будут какие-то сдвиги в, в Украине, в реформах в судебной и системе и в прокуратуре.